Ну ось, будь ласка, до речі, хотів сказати, хоч один хтось послухав це відео, ну, із тих, хто залишив коментарі, якщо точніше, які реально слухали це відео. А где чел рассказывает, что он ого-го, каждая баба мнит себя королевой, хотя это не обосновано. Братан, та ти реально мой кумир, це без всякого сарказму. Чому? Тому що ти реально слухав. Да, я в тому відео, яке набрало багато переглядів, ні разу не сказав, що є якийсь Ален Делон і красавчик. Це було відео, посил для чоловіків. Ну, ви- вийшло так, що жінки на нього відреагували. Я повторяю ще раз, чому на нього жінки відреагували? Тому що їх це задіває. І вони це прекрасно розуміють, що вони в сорок плюс, ну це реально сурова правда життя, особливо нахуй нікому не потрібні. Чоловіки в тому числі. Тобі ж, якщо ти не реалізований, якщо ти виглядаєш так собі, то ти по факту нікому не потрібен. В жіночок є ще такий аргумент, що вона на себе в салонах красоти тратить дохуя бабла. І що? І що це дає? Ну, блядь. Ну все рівно немає тої Ц А, яка це все схаває, розумієте? Тобі ж у вас продукт може бути, як ви, да? А на вас попита немає. Ну або одні алкаші, і як ви пишете, в яких не стоїть. Ну, ви, виходить, стараєтесь для чоловіків, в яких не стоїть, так виходить. Але ображаєтесь на це ви, тому що ви думаєте, що чоловік сорок плюс, в якого все окей, на вас клюне. Ні, не клюне. Вас тільки будуть хотіти, можливо, якісь молодші чоловіки, яким не дають, скажімо, його ровесниці. Ну, по великому то рахунку, або більше нічого немає. Ну, це сурова реальність, ну, блядь. Так що, братан, красава за комент, підписуємося на мій телеграм-канал, щоб розуміти реальність, яка вона є.